На зв'язку постійно повинні бути, бо кожну хвилину от били, приїхали.
А де газета тут упала, а?
Беріть листівки, будь ласка, тому що це дуже важливо. Ви знаєте, є в Києві там сафарі на тітушек. От щоб люди не підставляли не себе, не свою голову і шкоду не робили, хай вони їх читають і розуміють, що туди не треба їхати.
До нас звертаються люди з Києва, кажуть, що для них реально дуже великою проблемою стали тітушки, які навіть якщо не доходять на Майдан, то вони в спальних районах починають просто бити людей, нападати на людей. Чому? Тому що ці люди приїжджають, їм обіцяють легкі гроші, вони приїжджають, вони там не бачать того солодкого життя, яке їм обіцяли, вони злі, вони голодні і, ну, агресивно налаштовані, власне. Ми роздаємо листівки такою зрозумілою для цих хлопців мовою написаною, розказуємо, що там немає легких грошей і що гроші цим людям майже не виплачують. Пояснюємо, що їх там можуть кинути, і закликаємо їх не їхати на цей Майдан.
І вчора спіймали, вони самі.
Роздавайте хлопцям молодим, які
Треба донести їм це і доступно пояснити в рамках мирного протесту, так як ми це плануємо робити.
що в мене немає.
Да я раздал сколько можно.
Так мы тогда берем в офис, завтра еще Да, вот здесь на улице.
Да. А машины нету?